Всім привіт! Ви на каналі Покатушки. З вами Андрій. І сьогодні буде така, напевно, більше експериментальна зйомка. Спробуємо знімати без додаткової озвучки або з мінімумом додаткової озвучки. І сьогодні ми приїхали в села Буданів і Долина в Теребовлянському районі. Зараз ми в селі Буданів. Тут є замок сімнадцятого століття, в якому зараз знаходиться лікарня. Частина замку переобладнана під костел. І це фактично є видно село із замкової гори. Ну, вірніше, на половину села, тому що друга половина за горою знаходиться. Ось там у нас замок, з цієї сторони старий цвинтар. Ось ми вже біля однієї з веж замку. Наразі всередині є лікарня для психічно нездорових людей, а також будинок перестарілих. Ну, не всередині вежі, а всередині цілого замкового комплексу. І трошки далі бачимо хрест від костелу. І тут вже прибудова, це, напевно, адміністрація лікарні. Ось це, власне, є костел, який влаштований фактично в частині стіни замку.
Ось такий вигляд має внутрішній двір Буданівського замку. Скажу, що, як на мене, то тут досить затишно, незважаючи на те, що фасади явно потребують ремонту.
Також варто зазначити, що на підмурівку збереглася досить стара керамічна черепиця з маркуванням літерою А.
І ще одна панорама Буданова. Треба сказати, що село досить гарне, цікаве таке тут. З трьох сторін фактично ліси, гори. Ну, хоча як гори, пагорби, скажімо так. Ось такі пагорби і ліси. І саме село знаходиться внизу. Також звідси видно. Ось він, Буданівський замок. Ось там на горі він знаходився. Треба сказати, що село досить велике і після Другої світової війни, десь до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, воно навіть було районним центром.
Така спонтанна зупинка. Подивіться, яке поле соняшників. Здоровецьке, здоровецьке поле соняшників. То все, що видно жовте, це все жовтіють соняшники. Це з одної сторони. І тут оп, з другої сторони. Це все знов соняшники. Ще одне класне місце між селами Буданів і Долина, як і поле соняшників, яке ми тільки що проїхали. Є отакі от озерця, ставочки. Не знаю, що тут є, тут, напевно, розводять рибу, але тут дуже класно. Там далі, наскільки я знаю, є ще один став, може і кілька. Бачу, сидять рибалки. А от на цьому болоті дуже шкода, що я не, не, не зняв цього. Але тут, коли я от звідси вийшов, от звідси я отак вийшов, і тут було десь, може, штук двадцять лелек. Ну, я їх трохи налякав, вони всі злетіли. Вон, до речі, вони сидять на деревах. Вони злетіли і всі повтікали. Дуже круте місце. Це не Карпати, якщо вам здається, що по соснах що це можуть бути гори, то насправді ні, це Тернопільська область, Теребовлянський район.
Зараз ми в селі Долина, або в Яневі, як його колись називали, і оцей костел стоїть якраз на місці розташування замку. Замок в Долині, до речі, був зруйнований козаками. Після того його відбудували, і через кілька років турки вже його добили. І наразі від нього залишилося те, що можна побачити зараз. Ось такі сходи ведуть до костелу. І навколо ми бачимо замкові мури. Точніше, те, що від них залишилось. Ось таке цікаве вирішення проходу до костелу. Прохід зроблений в старій стіні, і фактично сам костел є частиною замку. Частина мурів повз костел заходить сюди, тут є якась дорога. Зараз підемо далі, спробуємо знайти, може, якісь більш вцілілі частини замку. Ось ми її знайшли. Це фактично одна з кутових веж замку. І трошки краєвиду долини. А от там вдалині, ось там, це якраз те соняшникове поле, біля якого ми проїжджали.
А на цьому наша подорож підходить до завершення. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої враження в коментарях, вмикайте дзвіночки і діліться цим відео з друзями. З вами був Андрій і Покатушки. Далі тільки цікавіше.